Чи вже ви встигли з ними поговорити, які у них враження і, і зокрема, про закон, чи вони задоволені?
Зрозумів. Ну, загальновідома ситуація про те, що був прийнятий закон про національні спільноти та меншини восьмого грудня поточного року. Відповідно, цей закон змінює, розширює права та свободи національної спільноти. Сьогодні в Берегівській громаді на Закарпатті присутні приїхали представники дипломатичних установ і голова Європейської місії в Україні. Відповідно, поспілкуватися з представниками громадських організацій саме даної громади угорської, з представниками духовенства, з викладачами, а також з представниками громади та політичних сил відповідних, для того, щоб з'ясувати, як ми проживаємо на території Закарпаття, як ми спілкуємося, чи є якісь обмеження. Хотів би констатувати той факт, що їх і не було до цього, тому що всі вільно спілкувалися тою мовою, якою вони бажали спілкуватися, і відповідно сьогодні це продовжується. Є певні зміни в законодавстві про освіту, де дітки в місцях компактного проживання спільноти зможуть навчатися рідною мовою вісімдесят відсотків предметів, або батьки будуть обирати, як саме їм навчатися. І таким чином сьогодні тільки йде мова про те, щоб реалізувати цей закон на ділі, так скажемо, підзаконними актами, і щоб всі права і свободи національних спільнот були дотримані.
Чи спілкувалися ви з послами, як вони оцінюють роботу України і Закарпаття?
Я думаю, що вони пізніше скажуть, як вони оцінюють. В цілому йде робочий процес, ми тільки вивчаємо ситуацію, обмінюємося думками, а в кінці дня вже буде зрозуміло. Дякую.
Ja rozumiem ukrajinsky.
Ви розумієте?
Ja rozumiem. But uh, uh, ja rozumiem. Uh,
Я перекладу, давай.
yeah.
Тільки вам треба ближче до мікрофону.
З цієї сторони станьте.
Yeah.
Будь ласка, станьте.
Пані Катерино, ми хотіли би почути ваші враження, які ви отримали після спілкування з представниками Закарпатського регіону щодо а, нацменшин, які тут проживають. Чи ущільнюються їхні права, чи ні? Які ваші враження? Що ви думаєте з цього приводу?
Well, first, uh, uh, let me say that uh, it's fantastic to be in Berehovo. It's fantastic to have visited briefly Mukachevo. I stayed in Uzhgorod uh, because
По-перше, хочу сказати, що це чудово відвідати Закарпаття, відвідати Ужгород та Мукачево
Berehovo.
і Берегово, звісно.
Um, because I was born in Czechoslovakia. Um, I come from Slovakia, so not only it is a border, uh, bordering country, but uh, uh, we were we were a hundred years ago in the same in the same uh, uh, country together. So it's fantastic to be here.
Бо я народилась в Чехословаччині, тепер це частина, це Слова-, Словаччина, і, і був період, коли ми взагалі всі були однією країною, і я цей зв'язок відчуваю, і це чудово.
And uh, we came here together with my fellow ambassadors of the member states of the European Union to discuss both with the uh, official representatives as well as representatives of national minorities. Uh, in that sense, uh, uh, a lot of them from the Hungarian minority here in, here in Berehovo, about the, the, the status, about the education opportunities, about the religious, uh, media, et cetera opportunities, and also reactions to the uh, new law that was adopted uh, last Friday.
І сьогодні ми тут з моїми колегами, з послами з інших країн Європейського Союзу. Ми, власне, приїхали для того, аби поспілкуватися з представниками влади на різних рівнях, а також з представниками з громади, зокрема з, наці-, націона-, з громадами національних меншин, саме в контексті того, які зміни очікуються, чи які зміни настануть після того, як ось буквально два дні тому були проголосовані зміни до закону України про національні мерш-, меншини.
And um, the official assessment and analysis of the law is still ongoing, and my colleagues in uh, Brussels are looking at it. But from the reactions, whether we talk to the mayor of Berehovo or the uh, Madam uh, uh, Director of the Hungarian Institute of Lajos Kossuth, um, the reactions to the law are very, uh, very constructive and very positive.
І хоча такі якісь формальні офіційні оцінки цього законодавчого проекту все ще здійснюються, наразі здійснюються моїми колегами в Брюсселі, але з того, що я бачу після спілкування з представниками місцевої влади, з представниками е, інституту місцевого, е, ми бачимо багато, е, з мером е, і представниками іншої місцевої влади, я бачу багато позитивних відгуків.
Mayor. And uh, the day is not over. We uh, were just uh, uh, hearing from three different bishops uh, in the in the church uh, next uh, next to me, and we are continuing our discussion with uh, with other representatives. So I'm sure there are going to be more richer nuances added to the overall, what I would say, positive picture.
І це ще лише початок сьогоднішнього дня, тому що ось буквально щойно ми поспілкувалися з представниками трьох церков краю, з трьома єпископами, і це тільки ще збагачує більше наше розуміння ситуації.
І далі ще маємо інші зустрічі на цю тему.
Пані посол, я би хотіла би уточнити, власне, питання нацменшин – це єдина перепона, яка сьогодні стоїть щодо відкриття перемовин п'ятнадцятого грудня, чи ще якісь питання залишаються до України?
Well, look, um, in the uh, enlargement report on the eighth of November, uh, where the European Commission recommended opening of negotiations, uh, there were four steps uh, still, uh, still outlined.
У цьому звіті від восьмого листопада, де Європейська комісія рекомендувала почати процес переговорів, там все ще є чотири пункти, які е, висвітлені, які, які, на які варто звернути увагу.
And three of them have now been addressed with this, uh, with this uh, legislative session of uh, Verkhovna Rada uh, at the end of uh, last week. Both uh, uh, three of them have to do with anti-corruption legislation, anti-oligarch uh, system, and one, one referred to the national minorities.
І три з цих пунктів були, власне, адресовані най, ну, нещодавним засіданням парламенту українського. І ось четвертий пункт, який стосується проблем національних меншин в Україні, то він, власне, теж був охоплений.
So I think that technically the, the, the process is very much moving in the, in the right direction. I just would like to, somebody is intervening with, uh, with the interview,
Хороший знак.
Good sign.
but uh, what I would like to make clear uh, that the uh, accession process to the European Union, and I went through it myself with my own uh, country, is not a linear process. It's a, it's, it's a, it's a complicated one, and one of the reasons why, why uh, it's so is because it requires unanimity of every single member state.
І, тобто, процес однозначно рухається вперед, але це процес тривалий і непростий. Я це знаю як громадянинка Словаччини, яка свого часу, країна, яка свого часу пройшла весь цей процес. І, як відомо, то рішення прийняття країни до Євросоюзу залежить від одноголосної згоди усіх країн-членів-учасниць Європейського Союзу.
And with uh, uh, anything, imagine twenty-seven friends getting together and agreeing uh, what to do on a weekend. It's not, it's not always easy to, to have uh, easily or the first time right away agreement uh, of, of twenty-seven. So I would very much uh, just to like to say that uh, direction of Ukraine is in the European Union. It will be a member of the European Union. I'm, I'm absolutely convinced of that. Uh, uh, but it's a, it's not a sprint. It's a, it's a, it's a long distance run. So uh, I very much hope for, for good news at the end of this week. But, uh, but as I said, All matters of, uh, of expansion of the European Union uh, require unanimity of all concerned.
Е, ну, бо це не просто, уявіть це, якби ви з двадцятьма сімома своїми друзями зібрались планувати свій вікенд, і чи швидко б ви дійшли згоди. Процес дуже тривалий, і я впевнена, що Україна буде членом Європейського Союзу. Єдине, що дивімося на це не як на якесь моментальне рішення, це не є спринт, це може зайняти якийсь час. І я маю дуже гарні очікування від зустрічі в кінець, на кінець цього тижня, тому сподіваємось на краще.
Thank you very much.
Thank you.
І запрошуємо до... Поділіться враженнями від візиту на Закарпаття.
Uh, could you share a few words of impressions about this visit to Zakarpattia so far?
Well, I'm from Vienna. Ah.
На камеру.
Well, well, I'm from Vienna, which is uh, five and a half hours from here. So we consider this region to be our neighbor, and it's part of Central Europe. So for me, it was clear that that uh, it's important to come here because this is, this is Central Europe.
Я, я сам з Відня приїхав, і це всього п'ять годин дороги до, ну, до, до, до цього краю, і ми сприймаємо вас як своїх сусідів, тому для мене було особливо важливо приїхати сюди і підтримати вас.
And um, it was important for because this is Central Europe, and Central Europe is a melting pot of cultures. And we, as me as Viennese, I know perfectly well that uh, this is something which is enriching for the European Union.
І ми, як Центральна Європа, ми дуже чітко усвідомлюємо те, що ми, власне, є таким е, котлом, де перемішані різні культури, різні національності, і це дає нам краще розуміння вашої ситуації також.
Як ви загалом оцінюєте нашу ситуацію, ситуацію з нацменшинами, зокрема з угорською нацменшиною? Чи може це стати перепоною е, відкриття перемовин п'ятнадцятого грудня? От ви сьогодні поспілкувалися із представниками влади, з представниками освіти, з представниками церкви. Які у вас склалися враження? Чи є тут реально проблема, чи її немає, чи це міфи, це все надумана історія?
What is, what is your understanding and what is your impression about uh, this situation and maybe some tension regarding the national minorities' rights and especially Hungarian minority and community rights in the context of uh, uh, the law that was recently adopted and the path of Ukraine towards the E U? Do you consider it to be an actual problem, actual concern, or it's more often like a fiction or kind of manipulation maybe?
Well, this is the reason why we came here to um, Berehove, to Zakarpattia, because we wanted to learn. We wanted to meet those that are here firsthand. What is the problem? Uh, how do you see the situation uh, of the national minorities? The issue of national minorities is always very, very sensible in the European Union. But, but uh, you know, in European integration, in the European Union, Uh, listening to the other side, uh, negotiating and talking is the key for a integration.
Ну, власне, тому ми тут усі зараз і є. Для цього ми і приїхали, аби поспілкуватися з зацікавленими сторонами на місцях, почути їхню думку, їхні враження, оскільки все в Європейському Союзі ґрунтується на, на діалозі. І ми дуже добре знаємо, що питання національних меншин є дуже такими чутливими питаннями, які вимагають ретельної уваги і якби обережності. Тому, власне, ми і приїхали, аби особисто почути думку всіх зацікавлених сторін.
And the law that was adopted uh, two days ago is a very, very positive step into the right direction. And so I'm confident that this is will be accepted.
І ці зміни законодавчі, які були прийняті буквально два дні тому, це дуже величезний позитивний крок вперед, і вони однозначно вітатимуться на рівні Європейського Союзу.
Thank you. Thank you.
Будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішній візит? Чи будуть якісь конкретні кроки у зв'язку з прийняттям нового законодавства, зокрема там на місцевому рівні мають бути дозволені зміни вже, і чи буде в обласній раді, можливо,
Сьогодні ми маємо історичну подію. Найширше представництво країн Європейського Союзу відвідали Закарпаття. Це є результатом кропіткої роботи не одного дня, не одного місяця і навіть не одного року. Депутатський корпус разом із військовою адміністрацією напрацьовував ці зміни і працював над тим, щоб змінити вектор відносин між Україною і Угорщиною. Закарпаття стало тим містком, якому, якому вдалося цей вектор змінити і відношення е, е, Києва до е, розуміння ситуації, е, яка відбувається з національними меншинами в Закарпатті. І сьогоднішній, е, сьогоднішній приїзд – це є результатом цієї кропіткої роботи. Дякую.
А наскільки забезпечені політичні права національних меншин тут на Закарпатті? Як вони представлені?
Е, Політичні права представлені, е, забезпечені повністю згідно чинного законодавства. Тобто, е, на мою думку, вони забезпечені ще більше, ніж е, є формула е, відносин в Європейському Союзі. В Європейському Союзі є поняття квотування, в Україні цього поняття немає. Тобто національні меншини е, без усяких перепон, без всяких, без всяких квотувань е, можуть е, обирати та бути обраними до представницьких органів як місцевого самоврядування, так і парламенту України.
Закони, які були ухвалені на підтримку нацменшин, цього достатньо вже на сьогоднішній день, щоб сказати, що питання закрито, що все тут у вас добре?
Дивіться, так як сьогодні було сказано, закон прийнятий, є теоретична частина, а є практична частина. Тобто ми сьогодні починаємо його реалізовувати. В процесі реалізації ми побачимо, які будуть іще виникати питання, і відповідно працювати над їхніми усуненнями. Дякую.
Спасибі.
Дякую.
І запрошуємо до слова з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, співголову депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Угорщиною.
Ну, якось запитання буде чи просто...
Які ваші враження після?
Про результати візиту.
<laughs> Знаєте, я е, думаю, що це вперше в історії Закарпаття, коли е, такий фактично дипломатичний десант сьогодні знаходиться в регіоні. Е, ми сьогодні приїхали разом з послами більше двадцяти європейських країн. Е, і ця, цей приїзд їх сюди, в регіон, є дуже важливим в аспекті того, що ми зараз знаходимося, Україна зараз після фактично десяти років роботи і особливо такої напруженої останні декілька місяців, ми прийшли до тієї стадії, коли буде саміт. На саміті будуть прийматися рішення по вирішенню долі України у складі Європейського Союзу. І парламент останні місяці працював дуже системно і насичено з приводу того, що ще не дороблено, з приводу тих вимог, рекомендацій, які ми отримали від Європейської комісії, які ми отримали від Венеційської комісії. Було прийнято закон новий про національні меншини. Буквально в п'ятницю ми прийняли законопроект, який враховує всі останні рекомендації щодо дотримання прав нацменшин, в тому числі в сфері освіти, але все одно ми продовжуємо іноді чути про те, що нібито Закарпатська Нацменшина угорська все-таки є якісь утиски, є якісь проблеми, тому дуже важливо було, щоб наші посли приїхали сюди, своїми очима побачили, що відбувається в регіоні, поговорили з людьми, поговорили з представниками, представниками релігійних організацій, освітніх. І е, я на даний момент е, дуже задоволена цією поїздкою. Ми дякуємо тим послам, що вони всі знайшли час і всі разом погодилися приїхати сюди. І ми цілий день працюємо, спілкуємося, вони задають питання. У нас дуже відверта розмова, дуже активна розмова. Даємо відповідь на всі питання. Вони бачать, що відбувається на вулицях, як люди живуть, як представники нацменшин живуть, як вони навчаються, як вони лікуються. І м- сприйняття достатньо позитивне. Всі, всім очевидно, що м- немає жодних утисків, і тим більше багато питань задають з приводу того, які наслідки буде мати той закон, який був прийнятий в п'ятницю, який вже підписаний президентом. І абсолютно всі говорять про його прогресивність, про крок вперед, про дотримання всіх європейських норм. Тому ми маємо зараз, ну, фактично можна констатувати, що все домашнє завдання, яке в нас було, ми виконали, і цей приїзд послів сюди, в регіон, теж буде мати вирішальне значення.
Закон, який було ухвалено, ви кажете, що він прогресивний. От, власне, чим він тепер змінить ситуацію на місцях, що він дає громадам, нацменшинам?
Так, цей, якщо коротко характеризувати, ми говоримо, по-перше, що він змінює ті аспекти, про які ми давно дискутували в сфері освіти. Якщо раніше тільки приватні дитячі садочки і школи мали можливість навчати представників нацменшин рідною мовою, то тепер сюди додаються і заклади вищої освіти. Ті діти, які вступили, почали навчатися у школах до дві тисячі вісімнадцятого року, продовжують навчатися за тими правилами, за якими вони вступили. Це друге правило, друге нововведення. І третя норма стосується того, що тепер взагалі навчальний процес може відбуватися мовою національної меншини, якщо у представників національної меншини є таке бажання. І е, чітко визначений на рівні закону перелік дисциплін, які будуть вивчатися українською мовою. Це українська мова, це українська література і це історія України. В старшій профільній школі додається така дисципліна, як захист вітчизни. Ну, тобто, фактично, ми врахували всі рекомендації Єврокомісії, Венеційської комісії, і на сьогодні і посли, наприклад, нам сказали про те, що станом на сьогодні, внаслідок прийняття цього законопроекту, нацменшини будуть мати такий самий обсяг прав, як і представники наших нацменшин мають за кордоном. В тому числі цей законопроект включає окремі вимоги щодо медіа, можливостей отримати інформацію мовою нацменшини, щодо вивісок на вулицях, вони можуть бути двома мовами, і щодо мови виборчого процесу. Дякую всім, дякую, хто вижив на цьому холоді.
Сашка, мені цей